Отак ось поїхала через ліс, думаю, подивлюсь нову доріжку, тому що там, де велодоріжка, там сильно жарко, там сонце. Я ж виїхала, як завжди, думала, весна, а воно жара. Я ще й кофтинку прихватила з собою. І обганяю двох чоловіків, а вони на мене дивляться, думаю, що вони дивляться. А тут виходить, що не можна їздити, тільки йти пішки. Ось, а я поїхала. Ну, зупинюсь тут, мабуть, запишу відео, тому що далі он сонячна сторона, там дуже-дуже жарко. Я не зможу там сидіти. Добре, що я взяла собі сидіння. Вон ці два чоловіки йдуть, які на мене тоді так подивилися. <laughs> Я буду знати, що я не туди поїхала. Ну все, тут дуже гарно, класно. Жари немає. Тому зараз запишу відео, коли вони пройдуть. Всім доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І я хочу зняти відео про три етапи мого життя в Америці. Хто вперше на моєму каналі, хочу познайомитись. Мене звуть Алла, мені шістдесят два роки чотири місяці. В шістдесят років я приїхала в Америку і живу тут вже третій рік, не виїжджаючи, на жаль, додому. М, До цього я була три, два рази в Америці, це третій мій приїзд. Два рази я приїжджала до дітей, коли вони жили в Атланті. Перший